Уже все. То есть мы переходим из режима специальной военной операции, мы переходим в совсем другой режим.
Кстати, своего результата противник все-таки добился.
Мы переходим в режим священной войны.
У нас сейчас самая напряженная ситуация складывается на Херсонском направлении, где ВСУ не перестают атаковать наши оборонительные порядки. Так, в селе Крынки за минувшие двое суток разгорелись очередные ожесточенные бои. ВСУ пытаются расширить плацдарм. Они сейчас, в принципе, не только удерживают часть деревушки, но и расширяют. Это успех, медийный успех. Сумели зайти в деревню, откуда русские не могут выкурить украинцев. Уже которые сутки, уже неделя с лишним, по-моему, прошла.
Почему так получается? Почему, казалось бы, противник небольшими группами может высаживаться на наш левый берег, проводить довольно широкомасштабные операции, а мы не можем этому помешать? К сожалению, до сих пор эффективная дальность огня артиллерии противника выше нашей. И, соответственно, он на более дальних дистанциях может работать по нашим позициям. Мы же, к сожалению, не можем эффективно противостоять этой угрозе и даже контрбатарейную борьбу ведем с очень большой натяжкой. Эффективная дальность огня противника позволяет его не только поддерживать свои гарнизоны на плавнях, но и даже на узкой полосе левого берега Днепра. И таким образом ДРГ противника, даже занимая какие-то позиции на левом берегу Днепра, оказываются под прикрытием своей артиллерии и могут эффективно удерживать позиции. К сожалению, такова реальность. Именно по этой причине новости с херсонского направления постоянно у меня в ленте. Кстати, своего результата противник все-таки добился. Какая-то оттяжка резервов все-таки противнику удалась. Но, собственно, именно по этой причине противник и продолжает вести подобные действия.
Таким образом, никакого котла, вот быстрого замыкания там Авдеевки в кольцо не будет. Войска движутся колоннами. Да, в воздухе висят беспилотники. С ними бороться получается нечем.
Нечем, и это видно, по всему видно. РЭБ, вражеские беспилотники,
Вражеские беспилотники, да, они вот показывают, вот транслируют. А картины наводят удары артиллерии.
картинку наводят удары артиллерии. И что самое здесь, как говорится, показательно, удары артиллерии происходят комбинированно. То есть сначала подрывается там бронетехника, это кумулятивные там снаряды, и затем разбегающуюся пехоту накрывают кассетными боеприпасами.
Поговоримо з Романом Погорілим, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик, продовжує наш марафон. Пане Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Говоримо, давайте поговоримо з вами про останній звіт Інституту вивчення війни. Вони показують і говорять про те, що українські сили зараз незначно просунулися на півдні. Хочемо почути від вас, які є просування, можливо, давайте якби тиждень підсумуємо, що минув, ситуація на півдні, яка зараз?
Ситуація на півдні залишається доволі складною, тому що, крім Роботиного, у нас активізувалася робота русні в районі Приютного, і вони мають там навіть певні успіхи, на жаль. Вони взяли позиції, посадки, просунулися по ним, і вони продовжують тиснути в тому напрямку. В районі Роботиного є успіхи Збройних сил України, і вони за останній тиждень були позначені і плануються бути позначеними ще. Але ситуація залишається складною в тому, що ворог постійно підтягує резерви. Район населених пунктів Вербове і Новопрокопівка залишаються активними, і ворог не залишає ці села. Він постійно замість тих нелюдів, які вмирають, притягують вони інших, підтягують техніку. Так само в сусідніх населених пунктах Новопокровка, Копані, там зосереджена велика кількість сил, вони навіть намагаються контратакувати, у них цього не виходить, і ситуація цікава, тому що дуже багато повідомлень йде про знищення русні, там підбили техніку, танк якийсь, там попрацювали артою по піхоті, а вони все рівно не закінчуються. І ця бійня от триває постійно, їх знищують, вони нові підтягують, і щодня це повторюється.
Наскільки окупанти, зокрема, інтенсивно продовжують будувати оборонні укріплення свої, ну, якщо говоримо про область Запорізьку, приміром?
Кожен день. Вони кожен день риють, копають, заливають бетоном, вибудовують нові позиції. І навіть не про окопи, там якісь бліндажі, а буквально якесь, не знаю, кулеметне гніздо, якийсь спостережний пункт, опорний пункт. Вони навіть коли йде ураження, вони шукають нові місця вибудови оборони. І це триває постійно.
Угу. Якщо говорити про більш детально, можливо, маєте інформацію про лівий берег Дніпра, Херсонщина, що там?
Ми можемо говорити тільки по публічній інформації, на жаль, без деталей. І зараз ми бачимо, що є певні плацдарми, наші бійці працюють, зокрема в районі населеного пункту Кринки, і навіть є кадри, на жаль, не дуже приємні. Це робота русні вже по населеному пункту, але це говорить про те, що бійці працюють в тому напрямку. Ситуація досить складна, тому що ворог зосереджує там велику кількість, і, на жаль, коли ми бачили саме з особовим складом проблеми, вони змінили командира, генерала, який відповідає за те, і вони починають робити висновки над помилками, застосовують артилерію, постійну авіацію, і навіть були вже застосування системи «Сонцепьок», то вони дають, на жаль, потужну відповідь, але наші Збройні сили роблять роботу, наносять ураження, і ми теж бачили кадри піхоти знищеної, то просуваємося, але, на жаль, без деталей інших.
Угу. А що, раніше, Романе, Сонцепьок вони там не використовували, так?
Раніше вони застосовували більше FPV-дрони, артилерію, авіація була так само і працювали по правому берегу, а тут нещодавно з'явилися і такі кадри, тому посилюють вони цю відповідь.
Напрямок Бахмутський, пресофіцери бригади, зокрема ось 26-ї, я дивилася останні повідомлення, вони говорять про те, що маємо ми, мається на увазі Сили оборони України, певні просування на Бахмутському напрямку, хоча кардинальних змін там немає. Про які певні успіхи йдеться на цій ділянці фронту?
Ну, глобальних змін немає, і варто розділяти райони Бахмуту. Якщо ми говоримо про північ, то, на жаль, там ворог тисне, і Берхівка починає бути складною. У Русні по певних позиціях навіть є успіхи, і ситуація погіршується. А якщо говорити про південь, то, скоріше за все, це якісь позиційні успіхи в сірій зоні, і там ситуація уточнюється, тому що ворог так само постійно там підтягує резерви, Збройні сили їх знищують, ведеться робота, зокрема в тилу, аеророзвідка з артилерією наносить удари по скупченню ворога, по зосередженню БК, але це все знову ж таки заміняється, а успіхи, скоріше за все, позиційні, тому що Збройні сили ведуть роботу щодня, намагаються просунутися і знищувати ворога.
Учора Юрій Бутусов написав про те, що найближчим часом російські війська почнуть новий штурм Авдіївки. Він говорить про те, що вони до цього підготувалися і ситуація там критична, потрібне підкріплення. Що ви скажете з приводу Авдіївки, Романе?
Авдіївка залишається найгарячішою, по суті, точкою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.